На чорнову, а тоді прийдеться ще на чистову другий раз перетоплювати. Це все. Так що вони після сонячної, і жовтий, і чорні рамки, ото зверху стоїть віск. Це будемо стоплювати ще другий раз, щоб був гарненький. Оп! Опаляв. О! Так, а як би ж це його ще зважити тепер?
Ну, хай трохи стече, мабуть, тоді.
Так, поки сюди покладемо. Так, треба. Це якось.
Так, віск поставили в мішок і зараз будемо важити.
Так, вибираємо мерву. Це ми шістдесят рамочок і лишаємо на ніч. І, хоча воно тут чорне, але є маленький секрет. Якщо так починають воду варити, значить ножичком розрізали і показали, що там є віск. І все.